Ширанец – це домашня тварина розміром з цуценя з яскраво вираженою індивідуальністю. Ширанський шпіц – мініатюрний компаньйон з великим характером. У світі собак, де кожна порода має свою унікальну історію та особливості, шпіц Ширан займає особливе місце. Це не чистопородна собака, а чарівна помісь шицу і померанського шпіца, що поєднує в собі найкраще від обох світів. І хоча офіційно ширанці не визнані великими кінологічними організаціями, їх популярність серед любителів собак неухильно зростає, і не дарма. Вони володіють дивовижною індивідуальністю, відданістю і, звичайно ж, неповторним зовнішнім виглядом. Я часто стикаюся з питаннями про ширанців від потенційних власників, і можу з упевненістю сказати, якщо ви шукаєте маленького, але харизматичного компаньйона, який стане повноправним членом сім'ї, ширанський шпіц – відмінний вибір. Але перш ніж зважитися на придбання такого цуценя, важливо розуміти особливості породи і бути готовим до певних зобов'язань. Унікальний мікс – поєднання шицу і померанського шпіца. Поєднання шицу і померанського шпіца дарує ширанцу цілий ряд привабливих рис. Від шицу вони успадкували розкішну, довгу шерсть, яка вимагає регулярного догляду, але при цьому виглядає неймовірно ефектно. Від померанського шпіца енергійність, грайливість і, мабуть, найголовніше, сильний характер. Деякі заводчики та власники по-різному називають ширанців – шипом, помцу або шеапом. Це лише підкреслює їх гібридний характер і індивідуальність. Важливо пам'ятати, що кожен щеня унікальний, і характер може змінюватися залежно від генетики та виховання. Характер – маленький розмір, велика особистість. Ширанці – це не просто маленькі собаки, це особистості. Вони розумні, цікаві та сповнені енергії. Вони неймовірно прив'язані до своїх господарів і обожнюють проводити час в їх компанії. Але, як і будь-який інший щеня, ширанці потребують соціалізації з раннього віку. Знайомте їх з іншими собаками, кішками та людьми, щоб вони виросли впевненими та доброзичливими. Я знаю людей, які тримають ширанців у квартирах, і це цілком можливо. Але важливо забезпечити їм достатньо фізичної активності та розумової стимуляції. Короткі прогулянки, ігри в приміщенні, інтерактивні іграшки – все це допоможе їм залишатися здоровими і щасливими. Один із власників, з яким я брав інтерв'ю, розповідав про свого ширанця на ім'я Баді. Баді обожнює грати в хованки і завжди готовий до нових пригод. Він також дуже розумний і швидко навчається новим командам. Цей приклад показує, що при правильному вихованні ширанці можуть стати неймовірно цікавими і різнобічними собаками.
Догляд за шерстю, розкішний вигляд вимагає зусиль. Шерсть ширанца – це його візитна картка. Вона довга, густа і вимагає регулярного догляду. Розчісування кожні кілька днів – це обов'язкова умова, щоб уникнути утворення ковтунів. Регулярне чищення вух також важливо для запобігання інфекцій. Деякі власники вважають за краще стригти своїх ширанців, щоб полегшити догляд за шерстю. Я б порадив придбати якісну щітку і гребінець, призначені для довгошерстих порід. Регулярний грумінг не тільки допомагає підтримувати красу шерсті, але й зміцнює зв'язок між вами і вашим вихованцем. Здоров'я, на що варто звернути увагу. Як і будь-яка порода, ширанці схильні до певних проблем зі здоров'ям. До них відносяться проблеми із зубами, дихальними шляхами та збільшення ваги. Регулярні огляди у ветеринара, здорове харчування та контроль ваги є ключовими факторами, які допоможуть вашому вихованцеві залишатися здоровим. Важливо пам'ятати, що генетика відіграє важливу роль у здоров'ї собаки. Купуючи цуценя, переконайтеся, що заводчик провів тести на генетичні захворювання. Я знаю одного власника, який зіткнувся з проблемою збільшення ваги у свого ширанца. Він почав контролювати раціон і збільшив кількість фізичних вправ, і це допомогло йому повернути собаці здорову вагу. Дресирування, терпіння і послідовність – запорука успіху. Ширани розумні собаки, але вони можуть бути впертими. Дресирування вимагає терпіння і послідовності. Використовуйте позитивне підкріплення ласощі, іграшки та похвалу. Почніть з основних команд: сидіти, лежати, до мене. Один з моїх знайомих дресирувальників собак порадив мені використовувати короткі, але часті тренування. Це допомагає підтримувати інтерес цуценя і запобігає втомі. Фізичні вправи, не перестарайтеся. Ширанцям не потрібні багатогодинні пробіжки, але їм все одно потрібні регулярні фізичні вправи. Короткі прогулянки, ігри в приміщенні та інтерактивні іграшки допоможуть їм залишатися здоровими та щасливими. Я б запропонував підібрати іграшки, які стимулюють розумову активність цуценя. Це можуть бути головоломки, інтерактивні емочики або просто іграшки, які потрібно вполювати. Чи підходять ширанці для сімей з дітьми? Ширанці можуть бути чудовими компаньйонами для дітей, але важливо пам'ятати, що це маленькі собаки, які потребують ретельного поводження. Навчіть дітей правильно поводитися з собакою, щоб уникнути травм і стресу для вихованця. Я знаю сім'ю, у якої є ширан і двоє маленьких дітей.
Вони навчили дітей правильно поводитися з собакою, і тепер вони найкращі друзі. Висновок: маленький компаньйон з великим серцем. Ширанський шпіц – це чарівна помісь, яка поєднує в собі найкраще від шицу і померанського шпіца. Вони розумні, енергійні і неймовірно прив'язані до своїх господарів. Але перш ніж зважитися на придбання такого цуценя, важливо розуміти особливості породи і бути готовим до певних зобов'язань. Якщо ви шукаєте маленького, але харизматичного компаньйона, який стане повноправним членом сім'ї, ширанський шпіц – відмінний вибір. Вони принесуть у ваше життя тепло, безпеку і радість. Пам'ятайте, що правильний догляд, дресирування та соціалізація допоможуть вашому вихованцеві вирости здоровим, щасливим і відданим другом. Ключові думки та висновки: Ширанський шпіц – це помісь шицу і померанського шпіца, що поєднує в собі кращі риси обох порід. Вони розумні, енергійні та неймовірно прив'язані до своїх господарів. Догляд за шерстю вимагає регулярної уваги і догляду. Дресирування вимагає терпіння і послідовності. Регулярні фізичні вправи і здорове харчування важливі для підтримки здоров'я і благополуччя вихованця. Ширанці можуть бути чудовими компаньйонами для сімей з дітьми, але вимагають ретельного поводження. Купуючи цуценя, переконайтеся, що заводчик провів тести на генетичні захворювання.